Колиска казок. Ервін Мозер, Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Річковий дух. Водяний щур Норберт живе на острові посеред річки. Якось увечері Діді вирішив навідатись до нього. Але що це? На острові якась жахлива постать. Діді злякався і втік. Наступного дня він розповідає Мануелеві про свою вечірню пригоду. На Норбертовому острові живе якесь страшне чудовисько, хвилюється Діді. У нього, у нього зелена голова і жовті очі. Щойно звечоріло, Діді й Мануель прокрадаються на берег річки. О, шепоче Мануель, це точно якийсь річковий дух. Він, напевно, ув'язнив Норберта в хатці. Діді, ми мусимо йому допомогти. Вони набираються хоробрості і веслують до острова. Я поговорю з цим привидом, каже Мануель. Може, він тоді щезне? Могутній річковий духу, звертається Мануель до потвори. Бачиш, ми тебе зовсім не боїмося. Будь ласка, відпусти Норберта. Він наш друг і наймиліший водяний щур на всій річці. Просимо тебе, забирайся геть. Раптом із кущів вигулькує Норберт. Йому трохи ніяково. М, це так мило, що ви хочете мене звільнити, каже він. Але я сам змайстрував цього гарбузовця, і він нікому не чинить шкоди.